Є у мене такий набір мітчиків INTERTOOL М чотири, М п'ять, М шість, М вісім, М десять. Зараз розкажу, який в ньому нюанс в цьому наборі. Ось такий зажим цанговий. До десятого і восьмого питань немає. А от четвертий, п'ятий і шостий. Зараз я вам покажу. Спеціально для таких задач я просверлив отвір в металі. Беремо М чотири. Беремо зажим. Ставимо його. Ой, і закручуємо. Секунду. Далеко не треба ставити, тільки на ось цей квадрат. Та куди ти провалюєшся, стій на місці? Давай. Все <clears throat> затягнуто намертво. Намертво затягнуто. Погнали нарізати різьбу. Стоять. І все. І він прокручується. На закрученому прокручується. Падла ти. Як його ще закрутити так, щоб воно не прокручувалось? Сил не хватає. Терпіть це неподобство. Хто цю конструкцію придумав? Он, будь ласка, воно вставляється, вилазить. І це воно... А, не дотягнув. Все, зараз повинно нормально бути. Не може ж бути халтура така. Да один хер прокручується, ти йому що не роби. Задача. І так от постійно треба брати якісь інструменти, крутить вручну, тому що цей тримач не тримає. От і вся проблема. Шляпати.
А все тому, що на шостому оцей квадрат п'ять міліметрів, а на четвертому і п'ятому чотири міліметри. І оця цанга на чотири міліметри. І воно шлиндяє туди-сюди. Ти як його не тяни, все, воно наглухо затягнуто. А воно не тримає. Воно просто не тримає і все. От що не можна було зробити тонший. А я знаю, що не можна було зробити менший діаметр у цій цанзі. А тому що потім, потім ти десятку сюди просто не засунеш, ти понімаєш? Ти десятку затрамбовуєш з трудом. А якщо зробить менший отвір, то вона не влізе. От десятку тримає намертво. А чотири, п'ять, шість шляпа ти дирява. Такий краще не купувати. Ну що ви хотіли за триста гривень, щоб була якість?